Татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий з нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, яка, сподіваюся, сьогодні буде пізніше в нашому ефірі, виклала таку інтригуючу картинку із Бахмутом, так обведеним. Так, як ми можемо це розуміти?
Ну, це можна розуміти так, що українські підрозділи почали наступальні штурмові дії на південному і північному флангах Бахмуту. Вдалі дії, не дивлячись на шалений спротив ворога, нашим десантно-штурмовим та механізованим підрозділам вдалося пройти на різних ділянках фронту вздовж каналу Сіверський Донець Донбас, в напрямку Кліщіївки, Оріхово-Василівка, Залізнянське, Богданівка на відстань від трьохсот метрів до кілометра.
Угу. Тобто операція, оголошена раніше Маляр із оточення Бахмута, зараз розвивається.
Ну, ми, я можу сказати те, що я сказав, що йдуть штурмові дії, наші війська просуваються, не дивлячись на те, що ворог намагається чинити опір.
Після того, як терористична організація «Вагнер» заявила про вихід із Бахмута, хто там чинить опір нашим Збройним силам? Що це за частини ворога, підрозділи ворога там?
Ну, це мотострілецькі та десант, повітряно-десантні підрозділи окупанта. Ми знаємо все про них, ми, наші штаби добре їх вивчили, знають їхні слабкі і сильні сторони. І це буде максимально враховано під час наших наступальних штурмових дій. Ви, ну, приблизно моральний стан деяких їхніх підрозділів ви бачили, коли показували допит командира сімдесят другої бригади і наскільки у них теплі відносини і взаємодія між підрозділами.
Так, от того, якого вагнерівці взяли в полон, командир російської сімдесят другої бригади, це взагалі в голові не вкладається, коли найманці беруть в полон представника своєї ж країни, своєї армії. Як цей конфлікт між найманцями і регулярними військами впливає на бойову спроможність ворога в Бахмуті?
Ну, безперечно, це впливає, адже у них те, що Пригожин постійно намагався принижувати підрозділи регулярного війська, чи кожен його виступ, він фактично був присвячений цьому. І не тільки керівництву, а й загалом. Він казав, що їхні підрозділи набагато краще підготовлені. В результаті зараз він жаліється на те, що вони мінують їм відходи. Це природні процеси, дуже сегментоване у них групування з різних частин.
з різних, скажімо, соціальних зрізів їхнього суспільства. Ну, але саме цікаве те, що ви, якщо згадаєте, вони нас постійно називали failed state, вони нас називали е, країною чотириста чотири, вони казали, що наші добробати ніби тут влаштовують розбірки і недисципліновані. Насправді наші добробати, герої, той же Да Вінчі, це просто вже війшов наш епос, і вони влилися в регулярне військо і стали дисциплінованими мужніми воїнами, на відміну від цієї свори, яка у них, і тим паче зачастую зв'язана, зібрана з криміналітетом.
Генерал Сирський напередодні повідомив про просування наших сил в районі Сватового. Яка ситуація там зараз?
Ну, там ворог намагається, він накопичив сили, намагається атакувати наші підрозділи. За цю добу відбулося загалом на Лимано-Куп'янському напрямку сім боєзіткнень. І він, ворог, там дуже активний в плані вогневого враження. п'ятсот разів він обстрілював наші позиції, ствольної реактивної артилерії, два авіанальоти здійснив. В результаті боєзіткнень було двадцять шість окупантів знищено, шістдесят п'ять зазнали поранень, також підбито танк Т сімдесят два Б, бойову машину десанта, гармату протитанкову і три військових автомобілі.
Угу. Тобто там от така позиційна війна продовжується. А щодо Куп'янська, який теж напрямок Куп'янський, якщо так звузити, так регулярно страждає саме місто від обстрілів, що там відбувається?
Ну, я, я, я взяв взагалі всю ділянку цю, і як загалом там ворог намагається, там є його підрозділи і десантно-штурмові, і мотострілецькі підрозділи, він концентрує, як ви правильно сказали, потужні, най, найпотужніші там артилерійські удари відбуваються.
Угу.
І в останні тижні постійно намагався там вести атакувальні дії, але е, завдяки вдалому вогневому враженню і за потреби контрнаступальним діям наших підрозділів це не, не вдавалося.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за інформацію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.